Самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Ми з вами в магазині Аврора. Сьогодні великий розпродаж на поличці в магазині. Подивимось зараз поличку з розпродажем і підемо далі шукати з вами новинки та нові акції. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. За 2 гривні можна придбати ось такі наліпки на авто. Є різні різні, лише по 2 гривні. Ваза для квітів на кладовище по 9 гривень зараз. За 29 гривень можна придбати ось такий цікавий гаманець. Є відділення для карток та для купюр. 29 гривень ціна ось такого, як правильно сказати, не світильника, цей не нічник, а свічник. 29 гривень. Багато різних брелочків бачу, також по 29 гривень на ключики. За 29 гривень зараз мило рідке, Green Grass зелене, пакування 500 мл. Ось такі зміючки, бачу, хлопці купують, просять: мам, купи. 29 гривень, є кольори в асортименті. А для маленьких дівчаток, точніше для найменших, бачите, ось така погримушечка, 59 гривень. А зі знижкою ось такі кошики пластикові, з ручками 59 гривень. Цукірничку я вам показував в попередньому відео, 59 гривень також ціна. За 49 гривень можна придбати соусницю скляну із ручками. Склянка з подвійними стінками і з паєтками, з блискітками зірочок 99 гривень. Банка скляна із герметичною скляною кришкою Люмінарк 77 гривень, об'єм 500 мл. А зі знижкою ось такий соковитискач із ручкою на 660 мл 77 гривень. А цю банку, мабуть, я і заберу. Дійсно заберу, тому що я її дуже хотів, вона була дорога по інтернету. А ось в магазині Аврора зараз на неї знижка 139 гривень. Хто знає, той знає. Я розповідав про неї у попередньому відеоогляді. Крута банка. Шоколад молочний від Millennium 22 гривні. Шоколад від Ведель 39 гривень зараз в акції. А ось Альпінелу можна взяти за 29 гривень. Пашманія фісташкова, смак манго 100 грамів 64 гривні.
Часник сушений, ласочка, 10 гривень. Скляна форма для запікання на 2 літри, прямокутна, 199 гривень. Ось такі великі світильники садові на сонячній батареї по 74 гривні. Можна взяти декілька штук, підвісити на лоджію або ж біля вікна, на вікно, і буде завжди вечором світити. Ось такий світильник, також він на сонячній батареї, металевий, різьблений, 249 гривень. Ще один світильник, він також на сонячній батареї, 229 гривень. Для малечі лялька з улюбленцем домашнім 49 гривень. Машинка іграшкова з браслетом 179 гривень. Набір для творчості дитячий, сніданок 55 гривень. Телефон дитячий іграшковий 77 гривень. Так, ну що ж, з'явилася в Аврорі ось така великий соковитискач, дві швидкості, 1399 гривень. Діаметр завантажувального отвору 65 мм, ємність на 450 мл. Мультиварка лише 999 гривень. Я такої ще дешевої не бачив ніде. Навіть книга рецептів є, чаша антипригарна на 5 літрів, 19 автоматичних програм. Тобто ви засипали все, натиснули на кнопку і пішли прибирати квартиру, хату, і вам через 20 хвилин вже все приготує. Приблизно так. Це також новинка, відпарювач, і я його хочу. Я його дійсно хочу. Навіть ще цінника нема, зараз дізнаюсь. Я завжди хотів відпарювач, ще пам'ятаю з тих часів, коли по телебаченню, пам'ятаєте, магазин на дивані був такий, і там був ось цей відпарювач, який справляється добре із жиром, і з цим всім. От на кухню це дуже шикарна річ. Зараз я просканую, скажу ціну. О, 1400 гривень майже. Зачекаю, буде в акції, обов'язково візьму. Тут також дуже багато різних насадок. Подивіться, які круті соняхи. Такі самісінькі, як у мене в кімнаті, в кошику величезному. Пам'ятаю, була в акції в іншому магазині, я усі забрав. Ну, хто дивиться мої огляди, той пам'ятає. Ціна 115, ой, <laughs> 119 гривень. А тут має бути 5 штук. Бачите, один вивалився десь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться уважно. Має бути 5 соняхів, хто буде купувати.
Я знаю, що малеча дуже полюбляє Спанч Боба, адже я колись свій час також його дивився. Дивіться, шкарпеточки дитячі по 39 гривень, а оці нові нещодавно привезли 44 гривні. Зараз зі знижкою можна придбати ось таку фен-щітку для волосся 449 гривень. Так, це у нас випрямінювач, да, виравнювач для волосся. Ну, я хочу сказати, дивіться, тут гарний шнур такий, якість непогана. Ось, ціна 249 гривень. А цей вже дорожче, Альпіна 499 гривень. І я знайшов Ротекс, вирівнювач для волосся. Тут же навіть є індикатор, показує температуру. Зі знижкою тример для стрижки волосся 11 в одному 749 гривень. А ось таку машинку тример для волосся можна придбати за 299 гривень, зараз зі знижкою. Ціна знижена на шліфувальну ось таку машинку для шліфування п'яточок 249 гривень. Тут є багато різних водичок туалетних чоловічих та жіночих, ціни від 119 гривень. Кулькові дезодоранти Нівея по 53 гривні. Кулькові дезодоранти Фа по 59 гривень. Ось так треба правильно розложити. Зі знижкою водичка туалетна від Ловіт 169 гривень. Хороша знижка на очищуюча пінка Доктор Санте 150 мл 69 гривень. Гель-пілінг цієї ж фірми 200 мл 69 гривень. Тонік освіжаючий 240 мл 44 гривні зараз. Дуже хороша ціна для будь-якого типу шкіри. Cleanness. Правильно, Cleanness Plus. А зі знижкою фарба для волосся Лірені по 28 гривень, тонуючі бальзами по 44 гривні. Тонуючі бальзами Лірені 69. Чоловічі кулькові дезодоранти Фа по 65 гривень, Рексона 68. А ось такі кулькові найдешевші по 29 гривень. Антиперспірант чоловічий, а цієї ж фірми також Синіта 49 гривень. Зі знижкою також дуже багато різних дезодорантів для чоловіків. Тут великий-великий вибір, також зверніть увагу. Крем для рук зволожуючий з оливковою олією, тут 100 мл 29 гривень. Крем для ніг пом'якшуючий 29 гривень, 70 грамів. Дитячий крем календула по 19. І ось такий дитячий 34 гривні. Літровий шампунь Пуся по 29 гривень.
Великий гель для душу чоловічий, тут 750 мл, 84 гривні. Ось такий великий літровий шампунь смузі для будь-якого типу волосся, 59 гривень акційна ціна. Шампунь Піна Колада 15 гривень, 77 гривень маска для волосся від Dr. Sante. 300 мл, вона містить колаген. І зараз можна зі знижкою спробувати ось ці нові шампуні від Ecoline. Пакування тут 250 мл, 55 гривень. І є ще маски цієї ж фірми за 39 гривень 200 мл. В акції ось такий набір від Forteze. Тут бальзам та шампунь 149 гривень. Засіб для волосся рідкі кристали двофазний 100 мл 99 гривень. Живильний протеїновий шовк олія макадамії 150 мл 119 гривень. Його так хвалять дівчата в Тіктоку. Ну не знаю. Так, тут у нас також знижки. Ось цей спрей-кондиціонер 64 гривні. 29 гривень спрей-кондиціонер для розчісування волосся. І ось цей рідкий кератин 150 мл спрей 64 гривні. А для малечі шампунь каченята кря-кря по 34 гривні. Тут об'єм 250 мл. Дитячий шампунь мультипульти по 39 гривень 430 мл. Так, чоловічий гель для душу спорт 44 гривні 250 мл. Звичайно, круті ось ці гелі для душу. Хто полюбляє тісточко, тортики, обов'язково їх спробуйте. Ну, не їсти, а прийняти душ. 400 мл. Так, і тут є багато різних за 49 гривень. Нові баночки, пусті баночки, це наповняти самому потрібно, якщо їдете у відпустку. Ось такий набірчик. Зі знижкою крем Арко для гоління 65 мл 44 гривні. Піна для гоління Арко 200 мл 74. Зубні щіточки чорно-білі 34 гривні за дві штуки. Також можна придбати зубну щітку Продент. Ось така 39 гривень. Так, ось така 17 гривень. Лак для волосся Domo Style 250 мл 77 гривень. Дивіться, як гарно підібрані кольори, такі, знаєте, не вирве око. 69 гривень набір, це новинка. Набір бритв для гоління одноразових, тут 5 штучок на 2 леза, 37 гривень зараз зі знижкою. Ще якась новинка, намальовані пашки. Підпашки, а що це таке? А, це така бритва чи що? Давайте проскануємо. Зараз зі знижкою 39 гривень.
Це набір бритв для гоління, такі мацюпоньки, 3 штучки. Так, набір лез для паняночок, на набір станочків. Тут 10 штук на 2 леза із гелевою смужкою 69 гривень. Хороша ціна. Ну, ось такий бік також можна придбати зі знижкою. <laughs> Дивіться, 29 гривень. Цінник не від того. 143 гривні. Я вже думав по 29 гривень. Думав, а що, взяти і мені бритися? Бритва ж не дізнається, хто буде нею голитися. За 29 гривень. <laughs> Так, добре, ходіть далі. Я знайшов якусь новинку, парфумований гель. Він, на жаль, запечатаний, понюхати не можу, але я думаю, він буде крутий. Так, давайте перевіримо ціну, дізнаємось, скільки ціна такої новинки. І дивіться, 59 гривень, 250 мл, це недорого. Так, ще якісь жіночі штучки, це якісь спонжики для вмивання, також новинка. Проскануємо, скільки вони. 39 гривень для вмивання обличчя. Так, це спонжі, здається, для макіяжу. Боже, що тільки для вас не вигадаю. Якщо би на ціннику не писала, що це таке, я би в житті би не здогадався. Набір спонжів 44 гривні, ось такі дві штуки. І ще ось таке, це, здається, для тоналки набір спонжів для макіяжу в чохлі 4 штуки, 24 гривні. Ще якісь штучки, не знаю, що це таке також. Цікаво самому, що це таке, серветки безворсові для манікюру в пакеті. Ще дуже хороша оця штучка, дивіться, якщо десь впали, травмувалися, щоб не було синяка видно, да? Ставите в холодильник і накладаєте на це місце. Ціна, якщо я правильно зрозумів, ціна такої новинки, маска для шиї гелева багаторазова. Це якась маска для шиї 149 гривень, ну добре. О, а ось тут вже стоять, бачите, вже є на поличках, як воно, рідке мило, да? Ось так. Ціни у відпустці. Рідке мило парфумоване, 450 грамів за 59 гривень. 68 гривень Сейфгард. Можна придбати ось таке крем-мило велике літрове за 37 гривень. Тут є крем-мило диня, є оливка і є ще ось таке медове. Всі по 450 мл по 17 гривень. Просто перельєте в свою тару. А ось таке по 16 гривень. Для малечі крем-мило мультипульти 39 гривень. І візьміть своїй малечі обов'язково ось таку пінку 49 гривень. Це круто мити руки, якщо <laughs> дитина не хоче мити мило, натискає зверху і на ладонцях з'являється квіточка. Це цікавіше мити, мабуть, дітям. Тверде мило Шик 64 гривні. Ось таке по 22 гривні. І ось таке кремове мило Тіамо 125 грамів по 19 гривень. Надзвичайно круті подушки під попі на стільчик на кухню мають зав'язки у вигляді ось такого печива. <laughs> Чесно, мені сподобався. 279 гривень.
Зі знижкою можна придбати ось такий макарун, подушка, 277 гривень. Це також подушка, але тут всередині є ще, знаєте що? Плед у вигляді котячої лапки. Ціна набору 499 гривень. Я гадаю, що такий набір буде чудовий на подарунок для маленької принцески. Нові подушки з петрушкою, з кропом. Так, ціна такої новинки 169 гривень. А ось ці подушки із принтом лимона зараз зі знижкою 147 гривень. Кухонний рушник також із принтом лимонів 44 гривні, а розмір 40 на 60. І зі знижкою можна придбати ось такий фартух кухонний, також з принтом лимона. І показую вам новинку, засіб для миття посуду. Добре працює у холодній воді. Піна називається, лимонна. Є ще яблучна. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, будемо дуже вам вдячні. Це зроблено у нас, Україна, 74 гривні. І є ще піна точнісінько така сама, тільки 500 мл за 55 гривень. Та ну, вже дивіться, з'явились чорні білі. Ось ці серветки. Я купував завжди чорні. Дивіться, навіть, бачите, зробили віконечко спеціально, щоб було видно чорно-білі. Ну це круто, але я в іншому магазині купив рожеві. Поговоримо з вами у відео кльові та фігові. 120 штук. Зі знижкою оця чудова лампа, яку можна з собою брати. Вона згинається під кутом, який вам потрібний. Працює від батарейок, можна обрати яскравість світла, а й сенсорне керування. 199 гривень. Ось такий в неї вигляд, коли вона зложена. І ось таким чином вона розкладається. Можете зігнути в ту сторону, в той кут, який вам потрібно. Сенсорне керування. Ну, зараз тут нема батарейок, просто ось цікава також дуже новинка. І ось ця лампа, яка дуже гарно впишеться в інтер'єр, якщо ви десь на дзеркалі її прилаштуєте, вона на присосках. Ось така, знаєте, як в зірках показує, як в гримьорках. Також можете себе зробити в кімнаті, купити декілька штучок, ось прикріпити. Вони 169 гривень за оці 4 лампочки. Ось таку вазу для квітів скляну зараз можна придбати зі знижкою 50%. Ціна 99 гривень.
Оця фірма Simex, я завжди, коли її бачу, завжди всім розказую, вам також, мабуть, вже надоїло. Це дуже стара фірма, дуже якісна Simex, вона з найперших, вона найперших на ринку, дуже хороша якість самого посуду. Дивіться, ось така каструлька на 2 літри, навіть з гарантією, бачите, сама фірма дає гарантію 10 років. Ціна цієї каструльки скляної з кришкою 299 гривень. Її можна використовувати на всіх поверхнях, не тільки на газу, а й на інших поверхнях. Також можна заморожувати і можна прати в посудомильній машині. Ну, <laughs> не прати, а мити в посудомийній машині. Ну, я діставати не буду. Ось така звичайнісінька, прозора з двома ручками і з кришкою. Дуже крута. Я вам хочу побажати всього найкращого. Ми зустрінемось з вами вже в наступних відео. До зустрічі! Нехай у вас все буде гаразд.